Вітаю, друже, Богдан Ролики, і це наші шоломи, які ми продаємо на нашому бролердромі. Детальний огляд, ціни, характеристики і кому він підійде, а кому не підійде. Поїхали. У нас є два кольори. Два кольори мої, два. Чорний і білий, майже як гусі. Значить, чому так? А тому що чорний і білий беруть майже всі. Чорний беруть, звичайно, більше, але білий, моя особиста думка, значно краще підходить для гарячої спекотної погоди. Голова не так сильно гріється. Є усі розміри S, M та L. S підходить на мого малого, моєму малому 10 років, мені 28. Одну секундочку. Ой, стоп, мені ж 29. Перевіряю. Опа. Підкручуємо крутілочку. Норм. L розмір абсолютно ок на мене. Таким чином можна буде підібрати під будь-яку голову. А для того, щоб повноцінно його налаштувати, бачите, трішки ходить, будь ласка. Підкрутив крутілочку, бам-бам-бам, ще трішечки. Все, краса. Можна навіть шлейку бам не закріпляти, бо коли катаєшся на вулиці, часто буває пітніє, вона дуже подразнює шкіру. Можна розстібнути, воно буде триматись. Тільки якщо без екстриму. Давайте розглянемо його трішки детальніше. Значить, за рахунок чого, це ж все ж таки шолом, у нас організовується безпека, забезпечується безпека. У нас є два основні шари. Перший – це пластик. Причому зверніть увагу, на деяких шоломах цей пластик вклеюється, якби впалюється у основну піну. А тут він йде окремим шаром, що також дає можливість краще блокувати удари, більше забирати на себе навантаження. І, власне, основна піна, котра забирає на себе основний удар. Дуже важливо, у деяких виробників, деяких шоломів є тільки ось цей основний пластик. Так, він твердий, він крутий, але він особливо не захищає. Да, там набагато більше ось таких ось поролонових штучок. Бачите, вона тут дуже тоненька. Її основна функція в цьому шоломі – це поглинання поту, відведення поту. Ну і потім ви так ось знімаєте, перете і все. Якби гігієна. А в тих шоломах там величезні такі поролонові вставки, вони якби і розмір коригують, і забезпечують безпеку голові. Тавтологія. Прикольно, але не функціонально. Тут все ок, при цьому шолом не дуже важкий, нормально сидить на голові, бо якби піна або пластиково більше, він би був значно важчий і шия втомлювалася більше. Про поролонові вставки я вже відмітив. Зараз додатково ще давайте пройдемось. Вони є ось тут, тобто на макушки, і вони йдуть по лобу. Тобто в тих місцях, де в основному виділяється піт. Дуже зручно, потім ви їх просто знімаєте, перете, заміняєте, і все у вас нормально. Гігієна голови в порядку. Регулювання розміру відбувається завдяки колесику, ось наше колесико, і також завдяки шлейкам. Дуже інтуїтивна, дуже зрозуміла система, в принципі, як і на більшості шоломів. Бам, бам, затягнули, бам, затягнули. Туго незручно, розтягнули колесико, підібрали форму, закриваєте лоба, закриваєте потилицю, бам, відтягнули. Для додаткової фіксації є спеціальна резиночка, якою ви закріпляєте обидві шлії. І зовнішню, І внутрішню. Отак. І нормально тримається. Головна, на мій погляд, перевага цього шолому — це його форма. По-перше, це казанок. Казанок — це означає, що в формі казанка. О, пожалуйста, суп можна сварити. Ага. Головне, щоб не з мізків. Значить, в такому шоломі все буде нормально, нормально, мізки будуть на місці. Значить, коли ви його чіпляєте собі на голову, за рахунок його внутрішньої форми він підходить на більшість голов. Дійсно, є особливість, шолом така непроста штука, треба підбирати під кожну голову. У мене, наприклад, яйцеподібна форма. Отак. Отак витягнуте яйце. Єсть? Єсть? Нема? Ну, яйцеподібне. Звісно, коли я трошки вшир виріс, то там шия підтягнулася, то вже трішки легше. Але у мене дуже витягнута голова, у мене дуже багато шоломів роблять ось так, завалюються назад. В цьому шоломі, будь ласка, ось у мене лоб закритий, трошки можна навіть підтягнути, потилиця закрита, тобто при падіннях назад, особливо скейт-парк, памптрек, катання по вулиці, бам, завалився, удар прийняв. Так само в лоба, якщо десь завалився, бам, теж в лоба прийде удар, все буде ок, шолом відпрацює. Головна перевага цього шолому — його форма, тобто це казан і зовнішня форма, і внутрішня форма, завдяки котрій він підходить на більшість голов. Звичайно, треба все одно організувати примірку. Ви це можете зробити у нас на нашому бролердромі. Ми вже відкрили Google метку магазина, додали. Гугліть, будь ласка, магазин роликів, аксесуарів для катання і не тільки бролер. Приходьте, Борщагівка 154, шостий поверх. Можна буде приміряти і придбати. Давайте, мабуть, зробимо вам щось приємне. Давайте, якщо ви прийдете і скажете, що ви з YouTube, назвете промокод YouTube, ми зробимо 10, може? Добре, мені підказують, що зробити 5, але я так рахую, що коштує 1500 шолом, з 1500 75 гривень, ну якось не це. Ну таке, да, давай, 10%. 10%, якщо називаєте промокод YouTube, для онлайн-замовлення теж на здоров'я, ми організуємо вам цей шолом. 1500 гривень, тут нічого не написано. Це ми взяли з прокату, от видно, да? Він вже трошки бачив життя, особливо на білому. На білих шоломах одразу видно всі коцки, увесь бруд, але не спекотно на вулиці, кожен вже під себе підбирає. Видно, що він бачив життя, але тут нема жодного бренду. Коли ми розпродамо цю партію, ми запустимо свій бренд, <laughs> будемо брендувати шоломи, вони будуть коштувати стільки ж півтори, а також можна буде придбати не брендований, але вже дорожче. Тому поспішайте, купляйте, кайфуйте. Все, сподіваюсь, вам цей шолом сподобався, огляд сподобався. Хочете потестити його, влаштувати тест-драйв? Приходьте, будь ласка, беріть його на прокат, катайтесь, тестуйте. Бережіть, правда, шию, бо коли б'єтесь головою, голова то добре, а от, ну, шолом захистить, а от шию можна чебурекнути. Тому будьте уважні.